Футбол – це гра справжніх чоловіків. Останнім часом у Борисполі цей вид спорту набирає популярності як серед вболівальників, так і серед гравців. Нещодавно завершився розіграш Кубку міста з футболу сезону 2014 серед команд організацій, установ, підприємств та аматорських футбольних клубів. Окрім того, протягом листопада Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення проводив змагання з футзалу між першими, другими та третіми, четвертими класів навчальних закладів міста, на яких Академія футболу «Фаворит» вручила від імені клубу персональні відзнаки номінації кращим гравцям. А 22 листопада стартував зимовий чемпіонат з футзалу.
Ну, головним організатором Центр спорту та бориспільського фізичного здоров'я населення. У нашому чемпіонаті беруть участь 14 команд. Так як наших бориспільських команд не так багато, там їх 8-9, то ми ще запросили сюди команди з району, також з Баришівського району. Ну, ще до нас намагалися долучитися команди з Києва і Баришівки, але ми їх вже, ну, запросили, бо вже раніше організувалися. Цей чемпіонат проводиться в двох підгрупах. Команди грають дві групи по 7 команд, і кожні 4 кращі команди піднімаються в вищу лігу і дедалі продовжують між собою боротися за головний трофей <laughs> цього чемпіонату. Команди, які посядуть нижче четверте місце в своїх підгрупах, будуть боротися за переможця першої ліги.
Відкрити змагання випала честь командам сіл Мирне та Олександрівки з відповідними назвами «Мирне» та «Алекс». Вболівати за грою прийшло чимало любителів футболу, а спортсмени забезпечили глядачам цікаву динамічну гру.
Десь хтось комусь більше трошки повезло, комусь не повезло, але закономірний результат. Дуже красива гра, емоційна, прекрасна. Я думаю, всім сподобалося. І вам, надіюсь, теж.
Команди зіграли з рахунком 5-6. Кращим гравцем першого туру визнано Олега Яременка, який отримав піцу від партнеру турніру – боулінг-клубу «Авіатор». Протягом 3 місяців щосуботи та щонеділі триватиме зимовий чемпіонат. Отож, якщо ви бажаєте підтримати свою команду чи просто насолодитися цікавою грою, двері спортивної зали ДЮСШ відчинені для всіх поціновувачів чоловічої гри. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».